Виконаємо роботу із підручника по створенню каскадних стилів. Робота на створення каскадних стилів. Для чого необхідні стилі? Стилі необхідні для того, щоб однакові властивості застосовувати до різних об'єктів. Тобто, щоб не прописувати по декілька разів велику таку кількість властивостей для кожного об'єкта, вводять стилі. І ось на прикладі з підручника ось така сторіночка з виконавцями, з українськими виконавцями. Подивіться, застосовується стиль div, у якому розписуються властивості розмір шрифта, взаємне розташування головного об'єкту і підпорядкованого об'єкту, довжина та висота, заливка фону та розміщення тексту, ось відповідно головного елементу. І стиль image – це стиль для конкретного для зображення, для фотографії з улюбленим виконавцем. Це розміри, так, довжина і ширина. І потім ці стилі у тегами прописуються, закріпляються за кожним з, з елементів і зображень. Тобто це стиль div для ось цього жовтенького прямокутничка, стиль image для фотографії, яка буде розміщена попереду прямокутничка. А як зробити цю роботу? Ви відкриваєте середовище Replit, натискаєте «Створити», потім вибираєте H T M L, тип проєкту, пишете улюблені улюблені виконавці. Так. Ви можете взяти світлини виконавців, які більш вам подобаються. Так? Створюється проєкт. Другим етапом, так, ми це прибираємо. Ось, другим етапом вам необхідно у контейнер файлів завантажити світлини з виконавцями. Нагадую, напроти слова «файл» натискаєте три крапочки, завантажити файл. Заздалегідь треба підготувати зображення, тобто завантажити зображення з мережі інтернет, або, можливо, у вас є власні зображення. І бажано одразу ось тут перейменувати ці файли, щоб їх не перейменовувати потім у контейнері. Ну, мені так зручніше, можливо, вам зручніше перейменовувати у контейнері. Тобто файли, для того, щоб їх назви потім вставляти в теги, так, Дайте назву стисло. Можна одразу всі ось так виділити і відкрити, і завантажити ці зображення, ось вони, ваших улюблених виконавців. Далі, у файлі і у файлі index H T M L вам треба написати рядки коду. Рядки коду не просто у ці лише стилі, так, а треба не забувати, що нам треба спочатку застосувати парний тег H T M L, потім для того, щоб прописати стилі, а стилі прописуються у розділі head, так, H T M L, парний тег, head, парний тег, потім стиль. І вже в стилі прописати властивості стилю, які ми будемо використовувати. Потім тег style закривається, тег head закривається, відкривається body тег, тобто це наше тіло нашого, нашої сторінки, і застосовуються стилі вже, лише їх назви. Div – це стиль для жовтенького прямокутничка, так, і image – це стиль для світлини з виконавцем. Давайте я це скопіюю зараз, ось сюди поставлю. І ось ми бачимо тег H T M L відкритий, закритий, head, style і body. Так, і ось ці стилі. Стилі, стилі, стилі. Ось, е, далі е, назву, будьте уважними, назва і розширення у контейнері з файлами повинні співпадати з назвами і розширеннями, які ви прописуєте всередині тегів. Натискаємо Run. Ми бачимо лише частинку жовтого прямокутничка. Щоб побачити усю сторінку цілком, натискаємо відкри... оцю кнопочку «Відкрити у новій вкладці». І ось е, наша е, така табличка з сторінка з табличкою з улюбленими виконавцями. Нагадую, як відправити файл вчителю. Напроти файлу index H T M L натискаєте три крапочки, копіювати посилання. Цей процес невидимий, але в пам'ять комп'ютера це посилання зберіглося. І ви е, потім це посилання вставляєте у Google класі в розділ «Моя робота», «Додати посилання». Бажаю успіху!